Вітаю всіх! Ми знаходимося на моїй полуничній грядці, і сьогодні я буду тут здійснювати обробку біопрепаратами. Так, саме біопрепаратами, тому що ягідка вже достигає і нам хочеться їсти дійсно екологічно чисту ягоду. В травні місяці були досить холодні дні, випадали дощі і не було змоги спіймати той такий момент, щоб дійсно обробити ці кущі, щоб вони були надійно захищені. Ну ось бачимо, коли вже ягідка тут достигає, коли навіть вона є зелена, я ніякої хімії на ній не застосовую. Біопрепарати теж працюють. Які саме я буду застосовувати, покажу. Я собі придбала і триходерму три види, і придбала деякі такі от такої серії, як Фітохелп, він дійсно працює, але це треба дотримуватися інструкції, правильно його застосовувати. Обов'язково беремо, розводимо і здійснюємо обробку тільки в вечірню пору, тоді він буде працювати. Також дуже важливо врахувати температуру. Має бути плюс п'ятнадцять градусів і вище, і не вище двадцять п'ять. Якщо буде нижче плюс п'ятнадцять, то біопрепарат не буде працювати. І так само, коли буде вище плюс двадцять п'ять, так само дія його уповільниться. Тому це треба взяти до уваги. Найкраща обробка це буде в вечірню пору і при такій температурі, як шістнадцять-сімнадцять градусів. А зараз покажу, як саме в нас достигають ягідки, ну і конкретно, які буду застосовувати біопрепарати на своїй ділянці. Це маємо два рядочки, в мене росте бріли. Звичайно, ці ягоди, коли був перший мороз, я не накрила. І дуже шкодую, тому що якихось тридцять відсотків врожаю втратили. Ягідка перший рік тут росте. Якщо, наприклад, от би були вони накриті, то зараз їх би було дуже багато. Як бачимо, ось так їх є нав'язано. Можна вважати, що це є досить нормально. Ну, отут от якраз одна примерзла, де-не-де є такі приморожені. Їх я не зривала, тому що часу не було. А ось маємо результат. Оце маємо вже такі пішли гнилі. Ото саме ті гнилі треба позбирати всі в кульок, тому що така хвороба дуже поширюється і буде заражати інші здорові кущі. Обов'язково таке збираємо в кульки і викидаємо з ділянки. Ну ось так вони, наші ягідки, вже червоніють, дітки собі зривають, їдять, тому ніякої хімії вже на них не бажано застосовувати. Так, досить непогано тут вони в'яжуться. Щоб дуже такі гнилі спостерігалися, таких немає. Але десь не десь поодинокі є. Тому треба рятувати, навіть якщо десь не десь поодинока є гниль трапляється, обов'язково треба їх обробити.
А це ось так гарно в'яжеться амі. І ось знову маємо результат хвороби. Гниль. Збираємо ці гнилі. Далі дивимося, ніби ягідки є здорові, такі листочки, це теж недобре. Обов'язково тут потрібна обробка тих рослинок. Гарненькі такі величезні є ягоди. Ну, це вже приморожена. Ось так перший рік маємо таку ягоду. Досить великі ягоди аргентери. О, а це в нас вже і слимаки її під'їдають. Обов'язково тут треба якісь накласти пластикові блюдечка, гранул, тому що вони отак будуть псувати вигляд ягідок. Ось маємо знову. Це вже може і пташка якась тут занадилася, дзьобає. Як не морози в нас, дощі, то слимаки, то шпаки, то інші птахи. Отак мусимо, хочемо зберегти врожай, треба весь час ходити, пильнувати, оглядати, накривати, захищати, інакше нічого з того не буде. Ось така загрузка. Перший рік аргентери. Прекрасна ягода, величезна ягода, смачна. А тепер приступимо до обробки. Отже, в мене є три види триходерми – Віріде, Конінгі і Харціанум. Беру спочатку триходерму Віріде і та кожної буду брати одну неповну столову ложку. І додати сюди до цієї води. Вода в мене тут відстояна, тепла така, на протязі дня нагрілася. І якраз саме такій воді треба дану триходерму так десь приблизно до півгодини, щоб вона перебувала, щоб гарно все активувалося, тоді перецідити і використовувати для оприскування. Отже, починаємо з Віріде. Ось така вона так виглядає. І беру її неповну столову ложку. Десь стільки. Наступна триходерма, яку буду застосовувати, це харціаном, такий зерновий міцелій для лікування гнилей, знищує сплячі гриби, дуже корисна така триходерма. Такий гарний запах грибів має. Теж неповну столову ложку.
І третя триходерма, яку буду брати, це конінгі. Конінгі лікує борошнисту росу, гнилі, фузаріоз. На стеблах і листі живе до семи днів. Гриб виділяє антибіотик, який блокує розвиток захворювань. І теж ось так її беру. І так всі три разом триходерми будуть боротися з різними захворюваннями і насамперед з тими гнилями, які зараз можуть прогресувати на полуниці. Все гарно перемішую. Бажано таке використовувати до півгодини, не треба, щоб довше стояло. Ну, а зерна, коли ми переціджуємо, вкопую в ґрунт, наприклад, там, де ростуть огірочки, можна коло перців, коло помідорів. І корисні гриби будуть робити свою дію, будуть захищати ще й коріння рослин. Жива триходерма бореться саме з такими збудниками захворювань, з гнилями, з різними фузаріозами до сімдесяти днів. І через кілька днів бажано повторити таку обробку, а можна використати інший біологічний препарат. І ще буде дуже доцільно дати до цього саме розчину такий біологічний прилипач ліпосан. Тоді ефект буде набагато більший. Тепер, коли перейшов весь час, півгодини переціджую, додаю ще прилипач, такий ліпосан. Його буду додавати так десь приблизно дванадцять мілілітрів. Ось такого відтінку набрала водичка. Так, можна все ось так зробити, щоб було швидше. Таким біологічним препаратом я свої огірки обробляю до пізньої осені, помідори, коли вже починають в'язатися. І він працює. Тепер маємо, ось даємо таких, такий купачок достатньо буде якраз ліпосану. Даю на водичку, теж вода відстояна тепла. О. Перемішую його, щоб він гарно розчинився. Він такий досить густуватий. Добавляю до бакової суміші. Зверху ще проливаю водичкою.
Так, зерна ці я витрушую і буду оприскувати свої ягідки. Живу триходерму ставлю назад в холодильник, зберігаю її при температурі від двох до чотирьох градусів. Так вона якраз не втратить свої властивості на протязі трьох місяців. Бо якщо в теплі її зберігати, навіть якщо буде плюс десять і більше градусів, то її всього-навсього вистачить на місяць, а може й на менше. Повтрачає свої властивості і не буде так працювати, як вона має це робити. Чому я саме вибираю три триходерми, їх застосовую? Так рекомендує виробник. Наприклад, Віріден найкраще працює по листю на дев'яносто відсотків, а Конінгі вже на вісімдесят п'ять відсотків. Харціаном найкраще буде боротися з кореневими гнилями, десь на дев'яносто відсотків. І от маємо одна триходерма доповнює іншу. Можливо, одній з них не сподобаються ті умови, які вони попадуть. І тому тут бажано таки застосовувати всі три разом. А на рахунок зберігання, якщо її зберігати від нуля до двох градусів, то вона буде зберігатися навіть до шести місяців. Наперед її не треба замовляти, а якраз перед використанням, тому що це є все живе, живі клітини, живі організми. Таким розчином триходерми треба дуже так ретельно обробити кожен кущик, вона ефективно бореться проти ряду грибкових і бактеріальних хвороб, а також утворює мікоризу, яка покращує живлення рослин та їх водний баланс. Ефективно пригнічує патогенні збудники хвороб навіть в ґрунті. Звичайно, треба нею користуватися щотижня, тому що стільки часу гриб живе на рослині. Ну і єдиний мінус, коли випадає дощі, дощ змиває дану триходерму, тому потрібно обробку повторювати. Але є інші препарати, якщо їх дійсно застосовувати, чергувати, ягідки будуть захищені. Звичайно, можливо, і не настільки, не на сто відсотків, але триходерма якусь свою роботу буде виконувати. І на завершення, хто додивився відео до кінця, бажаю миру, спокою душі, щедрих врожаїв, пишіть коментарі, діліться досвідом. До нових зустрічей!